Проти цієї назви. От. І якщо ви кажете, що не треба конфлікту, то треба шукати якийсь компроміс. Тому що, от, знову ж таки, от як комуністи давили і казали, ми тільки так от зробимо. От зараз я бачу таку саму, е, такий самий наступ на людей. От вони нерозумні, от ми тут самі розумні, ми самі патріотичні.
Нерозумні, а не поінформовані. Це різні речі. Не маніпулюйте
Послухайте, послухайте,
Будь ласка, будь ласка.
моїми висловлюваннями.
е, дайте мені висловитися.
Не перефразовуйте мене.
От я вас не
Та дайте висказатися
Я
перебивала.
людині, ну.
сказав, е, не поінформовані, а не
Значить, тому,
Шановна громада,
нерозумні.
тому я хочу
Почекайте,
будь ласка,
сказати,
хай людина говорить.
поважайте один одного.
що, що люди, які живуть на цій вулиці, е, я вважаю, мають право внести істотну, скажімо так, е, частину голосів для того, щоб прийняти правильне рішення. І не для того, щоб знову ж таки наші люди сказали, о, тепер прийшла друга влада, нас знову ніхто не слухає. От, от вони хочуть тільки так, як вирішила комісія. Я вважаю, що все-таки в даному випадку треба прислухатися до, до жителів вулиці і повернути історичну назву «Шкільна», враховуючи ще те, що от я ходила по людям, вони кажуть, подивіться, у нас документи, бачите, будинкова книга шкільна, ще там щось. Навіщо нам зараз все це переоформляти і все? Давайте, по- тим більше шкільна, це синонім освіти. Це те, що зараз в нашій країні не вистачає освіти е, і позитивних якихось назв.
Світлана Миколаївна, це ви, так?
Так, це я.
Ага, я зрозуміла. Луценко Світлана Миколаївна, я так
А про шкільну відразу можна? Вже тут йшлося про те, що шкільна є в Києві. Це не зовсім так. Шкільна в селі Жуляни, яке включено до Києва, я знайшов запис. Так от, якби це шкільна була вулиця, на якій а та перша сільська Бодаївська школа, це було, було, було б її природне, природна назва. Але якщо це школа номер чотири була на тій вже, чи п'ять, чи там яка, о, не, не важно вже яка, просто вже перша теж була російська колись замість <clears throat> до революції. О, але якщо це вже хто знає, яка по рахунку школа, то вже вона не має права називатися шкільною.
Вважаю, це не істотне з- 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 приміщення.
Тоді чому тоді не Жовтнева вулиця, не вулиця, де перша школа,
Не істотне.
Леоніда Брежнева.
п'ята і так далі.
Так при чем тут сколько улиц? Речь идет о возвращении исторического названия.
Ой, Господи, ваша історична
Слухайте,
Це, це мій так
назва міняє.
вибачте, е, слово, вибачте, ви дуже протестували проти вулиці Дзержинського, вона у вас отут була.
само шкільна. Наша прізвище вже.
А проти Гайдамацької швидко піднялися.
Да.
Не треба лицемірити, Дзержинського вас
Так, е,
Так, будь ласка,
влаштовувало.
будь ласка, без
давайте не будемо.
Почекайте,
істерик.
Давайте не будемо.
давайте без ображень, без істерики і так далі.
Тихенько, тихенько.
Що не будемо,
Я вас дуже прошу.
Не будемо кричати, а спокійно будемо.
шановна? Да верніться до пам'яті
Так, тихенько.
Неправильно.
нашої, української.
Так, ну послухайте, ну треба поважати одне одного.
Шановна громада, я вас дуже прошу.
Ну
Так
Любов Степанівна.
людина висказала свою думку.
поважаємо же.
Ну чого ви кричите до неї?
Я, уважаемые друзья, я выступая,
Любов Степанівна, почекайте.
І не тільки свою.
говорил и говорил от имени выборцев, что всем выбор, выборцам нравится это название.
Не тільки свою.
Это действительно патриотическое, красивое название.
Но улица Гайдамацкая, мне кажется, это должна быть одна из магистральных э, улиц.
Віктор Іванович, ми вас почули.
в нашем
Будь ласка, хто ще не говорив, має, будь ласка, одну хвилину. Тільки от зараз ми, ті, хто мали в першу чергу, отримали прерогативу. Зараз одна хвилина, я вас дуже прошу, бо ми, у нас стільки просто ще роботи, що ми далі не підемо.
Добрый день.
Хочеться, хочеться вам...
Я получил, одну секундочку, я получил.
Мені надали слово.
Зараз, одну хвилину.
Кому Кому вы слово дали?
Тільки не бийтеся, я вас прошу.
Кому?
Я на Андрію сказала, якщо з приводу конкретно цього. Ви...
Так, так, дивіться, аргумент до мирного, як би це сказати, чи люблячого такого уявлення про вулицю Гайдамацьку, нехай вона асоціюється у вас з іменем от, великий український письменник Володимир Миколайович Сосюра. Гайдамака, полку Червоних Гайдамаків.
Якби ви хотіли назвати вулицю Сосюру, я б не мала нічого проти.
Можна я закінчу? Відомий український режисер Довженко, прекрасний. От, обидва служили вашій, чи я не знаю, нашій улюбленій совєтській власті. І теж гайдамака полку е- Слобідської України. Обидва гайдамаки, такі видатні люди. Невже ми не можемо їх вшанувати, їхній великий військовий подвиг?
Це не одне й те саме.
Ні, це абсолютно одне й те саме.
Не одне й те саме, Андрію. Не одне й те саме.
Ну чому не хочете прислухатися до бажання людей?
Андрій висказався, він сказав на це.
Ну люди просять. Да, люди просять.
Прошу вас, будь ласка.
Люди розіп'яли Ісуса Христа колись.
Все.
І до них до- до- треба було дослухатися.
Ігор, ну люди просять цю вулицю.
Почекайте, почекайте.
Ну то чому до них не прислухатися?
Так його.
Не, не до всіх людей треба прислуховуватися.
Ну хоча б вони цю шкільну, ну хай буде вона ця
Розумієте?
Хорошо, будь ласка.
шкільна.
А де буде Гайдамаки?
Ну,
А де буде Петлюри?
Ще
Де буде Бандера вулиця? Де?
Форма
Взагалі не буде вулиці.
Ігор, ще мільйон цих вулиць.
Ми в Україні живемо, чи ми де живемо? В якомусь Мордорі ми живемо.
Ще багато цих вулиць. Ще багато.
Дудаєва і Шаміля Басаєва.
Спасибо.
Так, я заспокоївся, я, я беру слово, я вже не можу. Я, я тихенько. Дивіться, оце був час, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Це тоді, це просто якщо сказати, що це страшний час був, то це нічого не сказати. Банди московські вірвались в Україну, і перший, хто став на їхній заста-, заставі, за-, засторожі, це гайдамаки були. Кров лилася з їхньої сторони. Гайдамак убивали за вас, за те, що ваші зараз діти жили, щоб ви жили. Гайдамаки постали і своєю смертю, своєю жертовністю дали нам жити тут, зараз, у вільній незалежній Україні.
Тут треба роз'яснення. У вас в армії У Н Р був гайдамацький кіш Слобідської України. Він так і називався, Гайдамацький. Це і справді кіш, який покрив себе невмирущою славою в боротьбі за свободу України.
Можно, да?
Так, будь ласка.
Спасибо. Я хочу высказаться первым. Давайте по, давайте по отношению. Если мы хотим создать в городе будущее, то давайте к этому будущему относиться ответственно.
Истерики, крики, драки. Это как раз э, тот же вариант заменить одних красных на других зеленых. Давайте мы это раз. Второе. В городе есть главный субъект, как мнение которого, вот какая фраза, как вы сказали, мы тех депутатов научим. И он, этот молодой человек меня поразил.
Не научимо, а будемо працювати з ними.
Будемо працювати.
Так вот.
Мене не пересмикуйте, будь ласка. Я теж депутат міської ради.
Так вот. Прошу прощения. Ну какая разница?
Ну, какая разница, на самом деле, какая разница?
Да, ну я был три, три созыв депутата, но таких не видел.
Згодна.
Так вот, поэтому первое, это мнение тех людей, которые Бойку построили. Здесь не пришли люди с Луны. Люди здесь занимались, строили Бойку, ее защищали, они ее до сих пор обслуживают за свои собственные деньги. И поэтому, когда кто-либо хочет что-то сказать избирателям, пусть эти люди приходят на эту улицу, устраивают чаепитие и говорят: давайте мы найдем общую идею, общий интерес. Это первое. Второй момент. У нас следующая задача. Какой мы будем делать, каким мы будем делать город.
Будь ласка, одна хвилина ще, тому що у нас ну.
У нас одну секундочку. Во-первых, мне хотелось бы посмотреть положение той комиссии, которая работала до этого. Я бы хотел бы увидеть положение, предложения, идеи, концепция, позиция.
Угу.
Я хочу познакомиться. Состав. Почему в составе том людей были, которые продали парк Шевченко? Какое может быть доверие тем людям, которые принимали решение, какие назвать улицы, которые продали парк Шевченко? Так давайте выясним, они это украинцы, поэтому одну секундочку, не останавливайтесь.
Давайте, будь ласка. Так я не можу, ви розумієте, ми ж не можемо слухати тільки вас.
По... Одну секундочку, вы, вы, пожалуйста, должны были
Дві хвилини я попросила.
Хвилина, хвилина і все.
регулировать тогда, когда было. Поэтому, одну секундочку.
Дві хвилини я попросила.
Мы сейчас мы можем собраться в другом месте и провести сами заседание, если вы будете таким образом вести себя. Поэтому позиция такова была. Если мы делаем европейский город, то нужно подумать, а какие же имена будут для Боярки звучать, когда Боярку будут называть по именам. Поэтому в этом плане нужно посмотреть. Если, например, есть улица, которая была Ленина. Эта улица имеет сквер, имеет школы. Так это, это улица Грушевского, где можно разместить и школьное учреждение имени Грушевского, и детский садик Грушевского, и сквер Грушевского. Почему не подумать о том, что ее надо благоустроить и сделать ее очень, она большая, широкая, можно благоустроить и так далее.
Вам вулиця Са- назва Сагайдачного не подобається?
А никто не, не, никто не обсуждал с избирателями. Пришли,
Ні, я просто питаю. Вам не подобається, ми, ну, по-перше, тут проголосували депутати, і з приводу вулиці Леніна ми не можемо зараз обговорювати і знову щось робити.
значит, депутаты, депутаты это не авторитет для всех жителей Боярки.
Давайте діяти в законодавчому полі.
Хто живе на вулиці Боярка? Мосунов і прочі московські е, колонізатори.
Так.
Все.
Ну послухайте, цих людей це правда
Понятно.
Перестаньте, ну давайте не будемо.
міськрада.
Ну ти що ж ти говориш, дурниці?
одне одного принижувати.
Може, ми давайте
Давайте ми, да, е, я дуже прошу.
Колонізатори прийшли сюди і
Одну секундочку, я не продавал, в отличие от вас, парк Шевченко не продавал, в отличие от вас.
Почекайте, будь ласка, у нас не тема засідання.
Я, вы продали парк Шевченко. Кол- Нет колонизатор. Вы лицемерный человек. И поэтому не устраивайте здесь это.
Я з тобою не хочу говорити.
Так поэтому помолчи. Помолчи.
Я вас дуже прошу. Ми ж не, е, ну, не прийшли зараз все обговорювати. Всі прийшли, виділили час на обговорення ваші конкретні пропозиції. Я вам дала дві хвилини. Я розумію, що ви дуже гарно і довго говорите.
Мои, мое предложение продумать основательно. Если улица называется одним, то пересеча, улицы, которые пересекают, ну как же можно назвать улицу, улицу
Було півроку на те, щоб думати.
Киевских?
Уже той час збіг, і тепер потрібно кардинально приймати рішення.
А- одну сек- одну секундочку. У меня, а что вы прерываете? Кто, кто дал право? право? Вы занимались коммунистическими проектами.
У нас є регламент е, по хвилині.
Микола Максимович, я вас попросила.
Я закончив.
Дуже вам дякую. Будь ласка, ще зачекаємо, починаємо далі.
Прошу. Яровий Юрій Миколайович, вчитель історії, тридцять п'ять років.
Дві хвилини, будь ласка, Максим. Я вас
Добре, добре. Перше. Спочатку було слово. Назва вулиці – це слово, це мораль, ідеологія і так далі. Ми в Україні українці, чи ми перекоти поле? Перше. Друге. У нас осталось менше місяця по законам про декомунізацію, про перейменування вулиць. Інакше Верховні Ради, обласні ради, регіональні, тільки під новими прапорами, назвуть нам що угодно. Тому, шановні, це навіть не ідеологія, це ідея. Тому українці повинні в Боярці бути. Тому що в нас дійсно район четвертої школи, де я працював вчителем і директором, і третя школа. Це з усього раді... бувшого Радянського Союзу люди. Стара Боярка – це дійсно корінні українці, корінні боярчани. А це після війни прийшли. І там у нас географію Росії можна вивчати по назві наших вулиць. Я вже не говорю про імена Дзержинського, Ворошилова і так далі. Тому я вважаю, це кардинально важливо. Ми дивитися повинні майбутнє на наших дітей і внуків, а не те, що дійсно сказано було, бувший кегебіст буде говорити, давайте замість Дзержинського там Шкільна, чи Рябінова, чи Фіалкова. Та це смішно. сорок років жовтня, вулиця, там кілька варіантів, Каштанова і так далі, бо там дійсно біля заводу Каштанова. Я особисто з одним доктором е, філологічних наук, викладачем по е, Київського Шевченка, е, університету Шевченко, зібрали сто п'ятнадцять підписів тільки в нашому будинку за перейменування вулиці Соборності. Це єдність, це нероздільність, це неподільність України.
Це чудово, ми це проголосували.
Це просто конкретно. Але конкретна моя пропозиція. Тільки українське – це патріотизм, бо якщо російський шовінізм, то це російський патріотизм. А якщо український патріотизм, то це вже український націоналізм. Та націоналізм – це є патріотизм. І Дзержинський шлях, і так далі. І тут. І останнє моє предложення. Шановні, у нас до кінця лютого стався час. Не у нас, а міської, ну, влади, яка б вона не була. Тому оця комісія, Я буду сам особисто, і я думаю багатьох, її треба значно розширити. Громадськість там повинна бути, а не тільки депутати. Тут, до речі, нема виборців. Тут є або громадяни, або жителі. Це різні речі. Тому треба, можливо, кожний тиждень зустрічатися по конкретних назвах вулиць і так далі, спори, це нормально. Але принцип одна: ми живемо в Україні. Чому у нас є вулиця Читинська і чому нема вулиці там Карпатської чи якоїсь е, Варшавської чи ще щось?
Ми вас почули.
Тому, шановні, я це знаю. Я в цій комісії ще з минулого літа, ну не в комісії, а е, працював. Тому я вважаю, е, те, що в нас повинно майбутнє українське бути, тому що в нас, коли проводили опитування, підписи, то дехто там йшла мова про небес, Герой Небес, а я їх туди не посилала. Житель нашого міста, і таких немало. Тому українська ідея – це головне. Націоналізм – це патріотизм в першу чергу. І якщо буде оці нейтральні так звані назви, це не назви, це нас ще раз охохлячена Україна. А в нас повинна бути Україна українською. Тому я емоційно виступаю, тому що я історію вчив ка пе ер ес і так далі, такі часи були. Але я пере, передивився все, я узнав інформацію, дійсно, ми ще зараз до сих пор історії України нема написаної, вона тільки починається писати. Але якщо дивитися назад, тому, шановні, це не е, другі, інші червоні, там більшовики і так далі. Ні, ми повинні за тисячу років стати нарешті все господарем.
Це наші, і не можна їх порівнювати з якимись зайдами.
Да, все правильно. Тому пропоную кожний місяць, кожний тиждень збиратися, бо часу нема, іначе нам тут. І крім того, включить громадськість, в тому числі патріотів, які багато років, ще в радянські часи, бо багато дехто в радянські... Я теж був депутатом двадцять разів, але у нас тут нема виборців. У нас повинні бути громадяни України з великої букви. Все, дякую.
А громадяни України з маленької не причетні?
Дуже вам дякую.
Тільки з великої?
А то вже жителі, то не
Шановні присутні.
То всі громадяни України, хоч з великої, хоч з маленької.
громадяни.
А ділить отак громадян, це, між іншим, неправильно,
Шановні присутні.
Да, і то громадяни
розумієте?
Я нікого не ділю.
вже якоїсь зовсім іншої держави.
Ні, ну ви сказали з великої літери, а з малої то не
Шановні присутні.
Я сказав України з великої.
громадяни.
Регламент.
Шановні присутні, прошу вашої уваги. Є пропозиція таким чином. Я так розумію, ми концепцію і позицію вашу ми зрозуміли. Якби, е, в нас є два питання важливих, які ми повинні ще раз розглянути і передумати. Це все ж таки пропозиція з приводу вулиці Пролетарської і вулиці Дзержинського. Е, на сьогоднішній, на цю хвилину я прошу е, висловитися позицію членів комісії, з цього, як, позицію громади, якби ми почули її мешканці, так, якби? Тому прошу висловитись позицію з приводу вулиці Пролетарської, вулиці Дзержинської, якщо ми все ж таки...
Я буквально п'ятнадцять, п'ятнадцять секунд.
Ну, ми вам уже слово давали. Ну, дивіться, ми п'ятдесят хвилин, ми ж дали, дали п'ятдесят хвилин.
п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд. Я пропоную у комісію вести значно більше громадськості, різноманітної. Бо комісія не може на себе все взяти за собою.
Паралізувати роботу.
Все.
Да.
І ми завтра будемо у Зарубіна. Хай призначає, вірні, доповнює комісію.
Є тридцять, є згідно законодавства тридцять днів на розгляд пропозицій, так? Так. У нас е, хтось...
Поясніть потребу збільшення комісії, паралізувати її роботу чи що?
Ні.
А більш немає мети, іншої мети немає.
Громадськості немає. Все це гості у себе у місті.
Давайте ми...
Депутати, виконкомі чи так далі. А де громада? Патріотична громада.
Мені не довіряють.
Ні, я не за вас особисто. Я говорю розширити комісію. Розширити. Бо це Боярки, це стосується десятків років вперед. Наші діти і внуки будуть.
Шановні присутні, п'ятдесят хвилин ми ну, слухали кожного один одного, прислухалися і слухали їхню думку. Давайте тоді все ж таки працювати і визначимо, як ми далі будемо працювати. Марія Івановна теж хоче сказати пару слів на цьому.
Я вже скажу просто те, що називається, з мотивів голосування. Я так думаю, що зараз члени комісії висловляться от, по конкретним вулицям, яка у них позиція. Значить, я в певній мірі е, не вільна в своїх уподобаннях по назвам вулиць в тій частині, де ви, ви висловилися жителі. Коли почалося громадське обговорення, на мене виходили, мені дзвонили і питали одне. Скажіть, будь ласка, чи змінилися часи? Чи вже наша думка буде врахована? Чи так само буде, як раніше, що ми будемо ходити, збирати якісь думки і все одно нам скажуть ні, буде зроблено зовсім інакше. Тому я завжди і принципово ті жителі, з якими я працювала, яким я роздавала форми заяв, розказувала, як ходити, підтримувала морально, коли на них спускали собак. Я просто не маю морального права їх не підтримувати. Це щодо того, що мене звинувачували в усіх страшних гріхах і так далі. Таких вулиць зовсім небагато. На всі сорок дев'ять вулиць, шість вулиць, там були активісти, які ходили і збирали підписи. Значить, по цим вулицям моя позиція принципова. Значить, я підтримую, хочуть вони Шкільну чи Горіхову, значить, я особисто буду голосувати от по цій вулиці. Що стосується Гайдамацької, у нас багато є вулиць, які ще чекають свого найменування. Не всі назви там такі класні, не всі назви там шикарні. Ми можемо Гайдамацькою назвати якусь іншу вулицю, чи Чкалова, чи ще якусь. Тобто не треба робити обов'язково протиставлення, що ніби от в Боярці вже не буде Гайдамацької вулиці. Ну, можна якусь іншу назвати. Мені особисто Гайдамацька подобається набагато більше. Я казала жителям вулиць, я казала депутатам, але ну, от я проголосую так. Що стосується е, Пролетарської.
Ну, там взагалі жителі за Озерну висловлювалися.
Я, я
Які жителі?
Хтось за січових стрільців.
Справа в тому, що е, особисто я, е, я ходила по вулиці Пролетарській, п'ятнадцять е, анкет тільки за січових стрільців і двадцять сім за вулицю Озерну. І коли я підходила до якогось будинку, мені казали, що ми вже написали анкету і ми тільки за Озерну, е, і навіть там не хотіла зі мною спілкуватися, а один мужчина мене там геть не бив, я е, просто від нього тікала, <laughs> коли він почув про січових стрільців.
Протокол собрания?
То,
Протокол собрания улицы. Протокол собрания улицы. Пускай улица решает.
Пані Людмила, на минулій е, комісії було прийнято, прийнято пита- питання, було розглянуто про те, що
На Донбасі вже рішали.
Прошу уваги.
Пролетарську на вулицю
Представники, які тут живуть.
Прошу уваги.
Ну, для чого ці приниження? Ну для чого?
Прошу уваги, я вас дуже прошу.
Давайте почуємо один одного, хоч трошки.
Е, Значить, комісія прийняла е, рішення, що, е, скажімо так, вулицю Пролетарську назвати вулицею Притвірською. Це така наша пропозиція. Питання. Ви сказали, що називаємо ми,
Та заспокойтеся.
вибираємо такі назви, які не несуть ніякої інформації. Правильно так ви сказали? Е, то вулиця...
Ні, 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 я не так сказала. Не несуть ніякого смислового навантаження.
Зрозуміло, добре.
Так.
Притвірська, вона не несе ніякого смислового навантаження?
В- Ну, для нашої вулиці не несе, тому що я, я мешканка, корінна мешканка Боярки, я виросла на цій вулиці, і повірте мені, ви на якій вулиці, перепрошую, живете?
Ну, я поруч з вами живу.
Ви поруч живете? Ну, ну ви знаєте, ми ж не будемо сперечатися. Я пройду всю вулицю і принесу вам підписи. Належну кількість. Ви, ви в цьому? І це вулиця не другорядна, як сказав шановний ваш сусід. Це вулиця, у нас в Боярці немає другорядних вулиць. У нас всі вулиці адекватні, це маленьке містечко, у нас немає другорядних вулиць. Що значить, ви будете вирішувати, як, як називати?
Наталя, можна, Можна я тоді скажу, як на правах голови комісії, скажу свою позицію. З приводу, я підтверджую повністю слова Марії Іванівни з того приводу, що якщо є вулиці, на яких жителі активні і хочуть, щоб вона називалася, наприклад, наприклад, в даному випадку там шкільна, то я, в принципі, згодна переголосувати на вулицю Шкільну, якщо все ж таки є настільки активна громада. З приводу вулиці Пролетарської, я так само на ній живу, і якби минулого разу я не голосувала навіть за вулицю Притвірську. Я теж голосувала, коли Мар'яна збирала підписи за вулицю Січових Стрільців. Да? Мені була назва Притвірська, якщо б навіть буква А була Притварська, чомусь так більше подобається, тому що і ріже дуже навіть, ну, якось, е, як то кажуть, ну, незручно вимовляти. Але я за Січових Стрільців, моя особиста позиція. Моя особиста позиція на це. Це з приводу Січових Стрільців. Я вас дуже прошу, ми зараз висловимося членами комісії і далі підемо працювати, тому що ми вже годину сидимо, а толку ніякого. Давайте.
Наталія Юріївна, е, мене важко запідозрити в якихось сентиментах до совєтських назв, а тим паче до, е, до ліберальних назв. Да?
Ви запитайте в Народної ради, хто такий Андрій Ковальов, і на тому меморіалі, де ви збиралися, запитайте, хто вибивав місце до того меморіалу, хто своїми руками його будував. І тому для мене Січових стрільців настільки, настільки ж близька, наскільки і вам. Але розумієте, ми скочуємось до того, ми скочуємось до того, що ми тупіки називаємо незалежності, нам пропонують зараз старій Боярці коротку вулицю назвати Марка Шляхового, хоча ці речі повинні
Ну, то чому ви говорите?
Яку вулицю коротку?
бути. Хоча, дозвольте, будь ласка, закінчу.
Ну хіба Пролетарська маленька вулиця?
А, що вона коротка, маленька.
Дозвольте, будь ласка, закінчу. Дозвольте, будь ласка, закінчу. Натомість в новій, в новій Боярці центральні вулиці називають горіховими, фіалковими. Вам би треба було сюди сили покласти, а не е, зараз сваримось за те. Ну, в принципі, я думаю, що мотиви голосування покажуть, так би мовити.
Для мене, до мене особисто вже, ну не особисто, зверталися, казали, що я взагалі прийшла вже інформація, що я одноосібно перейменувала вулицю Прип'ять. Просто дзвонять сусіди і кажуть, що я одноосібно її